В общем, світла нам так і не дождатися, я так поняла. Треба щось спекти. Осталось, а спекти чим? Духовка не працює, хотіла спекти кекси. Вже 3 дні чоловік купив банку згущенки, хотіла кекси пекти з згущенкою. Стоїть, старший син вже доносює її. Ну, це таке. В общем, осталися в мене сосиски, оті з тих бубликів, неудачний варіант. Кусочок сиру. Зараз буду робити міні-оладки, піца оладки будуть. Тісто вже зробила, літра кислого молока, порізала сосиски, потерла сиру, чайна ложка соди, трошки солі, трошки цукру, муки, скільки візьме тісто, так як на оладки, одне яйце. І будемо зараз випікати. Ось таке тісто вийшло в мене. Я ще хлопчику сюди додала. Ось отакі оладки у нас гарненькі. До речі, світло вже дали, слава Богу. Ось я їх смажу. Вони вроді непогані, все, але скажу вам так, якщо у вас немає настрою, не заходьтеся з тістом.